Топ турнірів з PUBG Mobile з найбільшими призовими. На п'ятому місці чемпіонат світу 2024 з PUBG Mobile із призовим фондом 3 мільйони. Переможцем стала команда Alpha7 Esports, яка забрала майже півмільйона баксів. Четверте місце займає PMGC 2021 із призовим фондом майже 3,5 ляма. У фіналі змагались 17 команд, і Nova Esports стала переможцем, отримавши майже 1,5 мільйона. Топ-3 відкриває PUBG Mobile Global Championship 2022. Призовий фонд склав майже 4 мільйона. Команда S2G Esports показала топову гру та забрала головний приз у 500 тисяч. Срібло отримує літній китайський регіональний турнір Big Sipper Elite League 2022 із 4,1 лямом. Номер один виявилась команда Still Moving Under Gunfire, яка виграла майже 1,5 мільйона. І переможець PL 2022 Spearing з неймовірним 4,2 мільйона. Тут навіть гравці, які опинились на останніх місцях, отримували по 20 тисяч. Ну, чемпіонам Regans Gaming дісталось, звичайно, більше – 1,8 мільйона.